На саміт Європейського політичного співтовариства зібралися країни ЄС, їхні сусіди, включаючи Велику Британію та Україну, 16 травня в Албанії. На різкому посиленні санкцій проти агресора РФ зосередять роботу. За інформацією високопосадовців, заходи щодо Москви можуть передбачати мита на російський експорт до повного торговельного ембарго. Про це повідомляє Politico. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила: «Для нас важливо, щоб був мир, тому доведеться посилити тиск на президента Путіна доти, доки не буде готовий до миру», інформує прес-служба Європейської комісії. За словами фон дер Ляєн, нові санкції включають заходи проти трубопроводів «Північний потік- 1», «Північний потік- 2», зниження стелі цін на нафту, посилення заходів щодо фінансового сектора РФ, розширення переліку суден тіньового флоту.